Середа, 18 липня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Множинне громадянство, що кажуть чернівчани. Вимагав хабар від матері військовослужбовця. На Буковині викрили лікаря. Літо у розпалі. Чи можна відпочивати на міському пляжі? Що кажуть фахівці? В Україні дозволили множинне громадянство. Верховна Рада ухвалила закон, який відкриває можливість мати паспорти кількох країн одночасно за певних умов. Щоб документ набув чинності, його має підписати президент Володимир Зеленський. А от що кажуть про це чернівчани, чи підтримують легалізацію множинного громадянства, дізнавалися наші журналісти.
Ні, не потрібно, я проти. Множинне громадянство, тобто якщо ти маєш три громадянства, ти не маєш ні одного. От у нас ситуація в Україні, у нас війна, окей. І ти одночасно громадянин України, Ізраїлю, Росії. Що робити?
Я не знаю, чи це буде доречно зробити зараз, але я думаю, що якщо все-таки вони це приймуть, то більшість в Чернівцях, якщо не вже мають подвійне громадянство, то захочуть його мати в подальшому. Я не знаю, чому. Так особисто я не хочу.
Та я думаю, це нормально, воно потрібно, в багатьох країнах воно є.
Зараз багато хто за кордоном, можливо, приймає інше громадянство, але все рівно лишається українцем. Можна легалізувати в Україні, головне, щоб не російське.
У вас одне громадянство чи
Одне?
Так,
Одне.
Я рахую, що це не потрібно робити.
Чому?
Ну як це чому? Українець має мати один паспорт український. Я так вважаю.
А якщо, наприклад, українці от за кордоном дуже багато і хочуть отримати?
Ну, нехай вже тоді вони вирішують, де їм проживати, в якій державі. Вони вибирають.
Я за, бо я родився в Португалії, і мені це буде добре, щоб я португальське мав громадянство, українське. Бо зараз я маю тільки українське громадянство, тому що двойне не можна було.
Думаю, доволі непогано. Ну, типу, чому б ні?
А ви?
Я так само думаю.
Ну, це доволі перспективно. Тобто, ну, чому треба ограничувати тільки одним громадянством, якщо можна декілька. От.
У вас скільки громадянств?
От поки що одне.
Ну, в принципі, це вроді і нормально, але одночасно і ні. Із-за того, що буде Недорозуміння між людьми.
У вас лише одне громадянство чи?
Ну так, да, одне тільки, одне громадянство.
Позитивно. У вас тільки одне громадянство? Ні, в мене три.
СБУ на Буковині викрила лікаря, який вимагав хабар від матері військовослужбовця. Лікар-онколог однієї з лікарень Дністровського району вимагав у важкохворої місцевої жительки гроші за медичний висновок. За матеріалами справи, жінка з інвалідністю під час консультації повідомила фігуранту, що планує отримати висновок про потребу в постійному догляді. Цей документ був необхідний для переведення її сина, військовослужбовця, до іншого підрозділу, що дозволило б йому поєднувати проходження служби з доглядом за матір'ю.
Скориставшись ситуацією, лікар вирішив підзаробити і переконав пацієнтку, що має вплив на рішення відповідної медичної комісії. За свою допомогу він вимагав 7 тисяч доларів США. Але правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час отримання другої частини оголошеної суми.
Відпочинок серед Карпат, ігри, свіже повітря, спортивні активності та психологічні ретрити. У селі Лекичі на Буковині організували літній кемп для дітей. Сюди приїхали хлопці і дівчата з прифронтових і деокупованих територій. Для них це не лише відпочинок, а й можливість відновити емоційний стан, знайти нових друзів і на мить забути про тривоги війни. Як діти проводять час у таборі та як подати заявку, дивіться далі.
У таборі вони знову почуваються дітьми, не чути вибухів, є улюблені гуртки та багато однолітків. Зранку руханка і сніданок, вдень ігри на свіжому повітрі, творчі майстер-класи та заняття з психологом. 13-річний Тимур із Горлівки Донецької області, яка окупована росіянами з 2014 року. Уперше хлопець залишив рідне місто ще у 3 роки, коли почалась війна. Жив у Дружківці, потім у Полтаві, а згодом знову повернувся на Донеччину, де проживає і нині.
Ну, як розумів, що рано чи поздно це буде вже, настане. Пам'ятаю, як за день могли по 14 разів в підвал спускатись. Що тільки вилазимо, 10 хвилин знову, і так сиділи там по часу, по два. Це було як 3 часа ночі встаєш, по півгодини сидиш, вилазиш, тільки ложишся опять знову.
У таборі Тимур нарешті почувається безпечно. Тут інша реальність – нові друзі, підтримка дорослих, цікаві тренінги та розваги.
Тут дуже спокійно, тут як дуже гарні вожаті, психологи допомагають дуже гарно. Більш всього подобається вечірня рефлексія, тренінги, ось ці як захиди по типу там дискотека, там, спортивні ігри, багато нових друзів.
14-річна Катерина з Миколаєва через війну була змушена виїхати з батьками за кордон. Повернулася додому, знову вибухи, тривоги, страх.
Бомблять, дуже сильно бахкають, багато тривог, та я шугаюсь постійно.
Дуже страшно виходити іноді на вулицю. В мене повишена тривожність. Через війну, тому що я дуже багато мандрувала по світу через те, що почалася війна, та тепер я боюся шорохів та багато людей.
Перебування в кемпі стало для Катерини важливим етапом відновлення. Спільні заняття допомагають не лише відпочити, а й відчути підтримку та прийняття.
Я стала впевненіше у собі та стала спілкуватися з іншими людьми більш впевненіше. Я стала не боятися того, що мені скажуть, що я не цікава їм, тому що це нормально, я це зрозуміла. І я можу знайти друзів, які до мене ближчі, тим, що в нас є спільні розмови, інтереси.
У першій зміні кемпу 56 дітей віком від 10 до 14 років. Основна мета – психологічне розвантаження та підтримка емоційного стану.
Це кемп, який організовує благодійний фонд «Голоси дітей» за підтримки фундації Олени Зеленської. Кожного дня ми маємо психологічні тренінги, які займають важливу частину нашої програми і важливий вплив на дітей, щоб діти могли впоратися зі своїми емоціями. Вони вчаться це робити екологічно, щоб діти могли відкритися, пізнати себе в першу чергу і, власне, відволіктися від того, що відбувається з ними наразі в повсякденному житті.
Підвищена тривожність, непорозуміння з однолітками, переживання за рідних та страх, що тебе не прийматимуть інші. З такими запитами працює психолог у таборі.
Гостре питання невдалих адаптацій. Є дитина, да, в нас з молодшої команди, яка розповідала про те, що було таких достатньо тривалих кілька переїздів, більше навіть 4. Це переїзди за кордон, тобто взагалі в нове соціальне коло, там, де люди в цілому не спілкуються навіть рідною мовою. Ти навіть не розумієш за дітей, тому в тебе нема можливості, аби не бути почутим і бути зрозумілим.
Перша зміна завершується 18 червня і всього 4. Тож у кемпі активно готуються приймати інших юних відпочивальників. Щоб потрапити в кемп «Голоси дітей», необхідно подати заявку на офіційному сайті. Прийом до 20 червня. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Чернівчани приходять на міський пляж, але у воду не заходять. І справа не в погоді. Чому цього літа Прут не для купання і що кажуть фахівці? Далі у сюжеті.
Проби води показали перевищення норм мікроорганізмів. Найнебезпечніше – виявлена кишкова паличка.
Це свідчить про перевищення кількості мікроорганізмів і виявлено більшу кількість групи кишкової палички, що може свідчити про фекальне забруднення води водоймищ. Тобто це небезпечно для здоров'я людини. Судячи і по погодним умовам, у нас проходили зливові дощі. Звичайно, це так само впливає на екологічний стан річки, нашої річки Прут. І, звичайно ж, діяльність людини так само може впливати на якість річки.
На пляжі людно, але купаються одиниці. Відпочивальники обережні, ризикувати не хочуть.
А купатися взагалі не боїтесь?
Думаю, що тут я купатися не буду.
А купалися хоч раз?
Ні.
А чому?
Ну, тому що ходять слухи, що тут не дуже хороша вода, і тому я не маю бажання.
Вода дуже грязна, там бактерії всякі. Можна заразитися і плохо буде.
Не купаєтесь?
Ні.
Чому?
Тому що вода, кажуть, що грязна. Так пишуть, ці таблички висять, я не купаюся. Вдома купаюся.
Фахівці нагадують, забруднена вода може стати джерелом серйозних інфекцій, і навіть легкий контакт із нею небезпечний.
Є група захворювань, це група кишкових інфекцій, які можуть передаватися, шлях передачі їх це через воду. Ковтання води, вмивання води, тобто є перелік захворювань, це, звичайно, є і такі небезпечні інфекційні захворювання, як дизентерія, лептоспіроз.
Та окрім якості води, перевіряють і узбережжя. Їх інспектує ДСНС.
Водолази, і місце розташування цього пляжу, і характер ґрунту, рельєф дна акваторії, наявність перешкод, що становлять небезпеку при купанні, характер течії, наявність місць, визначених для купання дітей та людей з інвалідністю, наявність знаків, що визначають межі акваторії і так далі.
Офіційно купальний сезон на Буковині не відкрили, оскільки воєнний стан триває. Але люди все одно приходять до водойм. За висновками фахівців, купатися у Пруті небезпечно для здоров'я, але відпочивати поряд з водоймою на березі ДСНС дозволяють. Катерина Тарасюк, Надія Фіщук, новини С4.
Експеримент за 200 гривень. Мої колеги пішли на ринок, щоб дізнатися, скільки нині коштує борщовий набір. Чи вклалися в дві сотні та чи вистачило на пампушки? Далі в сюжеті.
Ой, Радік, зараз би борщу з'їсти.
Так, я теж би борщика з'їв. О, чекай, в мене якраз 200 гривень знайдеться.
А нам хіба цього вистачить на дві порції борщу?
Ну, зараз ми це і дізнаємося.
Ми прийшли на ринок, аби купити продукти на традиційний борщ. Хоч Мінфін і підрахував, що за останні місяць ціни зменшилися в середньому на 10%, продавці кажуть протилежне – овочі на 10% подорожчали.
Якщо порівнювати з минулим місяцем, здорожчання на
Є, да.
А наскільки?
10%.
Два буряки нам обійшлися у 20 гривень, середня морквина – 23, одна цибулина – 10 гривень, а півкіло старої картоплі – 17. Отже, 70 гривень для нашої основи. Далі шукали квасолю, на неї витратили 25 гривень.
Ось і квасоля. Ціла банка нам буде забагато, тому ми взяли тільки половину.
За 25 гривень. Ось така головка капусти нам вийшла у 21 гривню.
Але що за борщ без м'яса? Курячі гомілки 33 гривні за дві штуки, трохи сала ще 20.
Ідемо шукати м'ясо на борщ.
Дайте нам кусочок сала грам 150 невеликий.
Цей шматок сала нам обійшовся в 20 гривень.
Всього 100 гривень за кілограм.
Гомілка нам обійшлася дві штучки у 33 гривні.
Без розкоші, але з бульйоном. Залишилося придбати зелень.
Ну ось і останній штрих для нашого борща – петрушка за 10 гривень.
Ось ми й купили наш борщовий набір. Загалом він нам обійшовся в 194 гривні.
Навіть решта залишилась.
Експеримент вийшов вдалим. Ми вклалися у 200 гривень. Без пампушок, але має бути смачно і точно вистачить на двох. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, Надія Фіщук. Новини С4.
Цьогоріч на фестивалі Миколайчук Оупен вперше з'явилася секція Миколайчук Кідс. Тематичні майстер-класи, пісочна анімація, інтерактивні ігри, наукове шоу, бульбашкові вистави, фотосесії з казковими персонажами, справжнє кіно зі змістом та емоціями для вікової групи 10+. Усе це відкрили на новій секції фестивалю у кіноконцертній залі Чернівці. Це не розвага, а глибока внутрішня робота через мистецтво, кажуть організатори. Нагадаємо, Миколайчук Оупен триватиме до 21 червня. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.